Скільки кілограм сталі зможе зняти один фібровий диск Cubitron 2 зернистістю 36 і Cubitron 3 такої самої зернистості? Знадобляться два прутка, квадрат 16 на 16, вагою кілограм 995 грам. Починаємо з другого кубітрона. Це 982C вмерла. Отакий от кусочок залишився. Зважувати будемо в кінці. Нова заготовочка 1182, і поїхали. Ось і все, уграв я і цю фібру. І тепер саме цікаве — церемонія зважування. Важимо залишки кубітрону 982, кіло 325. Тобто Cubitron 2 зняв 670 грамів сталі. І важимо другу заготовку 765 грамів. Тобто Cubitron 3 зняв 1 кілограм 230 грамів сталі. Наочно маємо такий вигляд. Це у нас такі були заготовки, такі стали відповідно. Зараз на Argon in UA на фібру 1182C діють дуже гарні знижечки. А якщо ви додасте коментар "Дімон" до замовлення, то ще отримаєте 3% знижки до всього чеку вашого замовлення.